Доброго ранку, дорогі друзі, підписники мого каналу. І всі, хто завітав до мене сьогодні цього зимнього ранку. Сьогодні п'ятнадцяте січня і практично середина зими. Навіть сама не очікувала, от зараз сказала п'ятнадцяте січня, п'ятнадцяте – це значить середина зими. Рівно середина, осталося не так багато, <laughs> половина ще. Давайте потримаємося і наступить весна, довгоочікувана, тепла, сонячна і гарна весна. Я знаю, що зараз важко всім, особливо нашим киянам милим важко. Тримайтеся, любі мої. Сили вам, наснаги, здоров'я, радості. І нехай якнайшвидше відновиться все, що зруйнували вороги. Ну а зараз давайте погодуємо наших пернатих, бо їм теж нелегко у такі морози, у засніжену зиму. Адже знайти зернинку під снігом практично неможливо. І я вийшла зараз ще вісьми годин ранку немає, погодувати їх, насипати в кормушки. Там, звичайно, що їжа є, але її стало вже менше, бо вони ж там цілий день щебечуть і їдять. Ну, а я все очей не можу відвести від засніженого саду. Мабуть, камера й не передасть цю всю красу. Одне бачу очима, друге бачу на екрані. Дуже гарно виглядає лаванда засніжена. І троянди, які нахилились, і хвойники, які стоять, їх май-, майже не видно зараз на екрані, вони всі в снігу, в снігу стоять ось там. Ну, красиво дуже. Сніг він чарівний, він просто чарівно красивий. Тож, дорогі друзі, давайте не втрачати почуття прекрасного серед оцього всього, що відбувається. Ну, а зараз, ще раз, тримаємося всі ми і всім здоров'я, здоров'я, здоров'я і всього найкращого. І йду годувати пташок. Ну ось, дорогі друзі, набрала я зерна для наших пернатих і несу його. Незручно дуже одною рукою знімати. Ну, але ж хочу вам показати все, чим я годую. Ну, ось така кукурудза. Отаке вони їдять.
Ну, ось насипала в кормушку в цю і в іншу насипала кормушку. Ну і зараз горобці снідать будуть. Вони сидять всі на жасміні, там, бачите, літають, собі щебечуть, щось там розмовляють між собою. Питаються, коли вже вона піде <laughs> в хату, щоб ми спокійно поснідали, мабуть, таке думають. Ну, от зараз треба йти звідси, щоб їх не лякати. Занести совочок на місце покласти. Ну і бон апетит нашим горобцям. Нехай собі смакують. Ну, а у нас все засніжено, як ви бачите. До хати притулився бересклет під снігом. Господи, як же тебе звати? Ой-ой-ой, мерзли, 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 мерзли все. Чебрець. Ой, господи, спросоння не знаю, чи що. Що це чебрець? Ну, не знаю. Чебрець замерз, замерз. Він взагалі-то не любить отакого. Треба було його прикрити, от чебрець і не прикрила. Не знаю, як він перезимує. Ну, побачимо. Може, щось останеться. Як не останеться, прийдеться новий садити. Ну, от так у нас в садочку. Ще нашим е, птахам винесу зараз насіння з льону, насіння з кунжуту там в мене є, купила. Ну, а тут, бачите, висять бурульки скрізь. Тоді, як замерз той дощ, так він і залишився. Не розмерзалося, відлиги не було, і все стоїть в такому льодяному панцирі. Ну, зима на дворі. Нічого дивного, ми просто відвикли від цього, від всього. Бачите, залишилися ці всі бурульки. Ось вони. Так як вода збігала, так вона тоді замерзла, так вона і по сьогоднішній день. Ну що ж, нас природа балувала щороку. У нас було дуже тепло. Температури було таке, що на нулі трималися і навіть не хотіли спускатися нижче. А тепер ось магнолія, бачите, вона вже восени і розпускатися зібралася. А зараз вона вся в льоду стоїть і замерзша отака. Ну, я дуже надіюся, що це все не пошкодить пуп'янки і що це все відновиться весною, заквітує і буде нас радувати. Ну і дуже гарно виглядають отакі намистини із ягід, е, е, господи, Барбарису. Ну, от барбарис, він, він має більше ягід, але потроху. І я скубала ходила, <laughs> і потроху, і пташки, потроху він і опав. Але той, що залишився, подивіться, як він гарно на снігу виглядає. От ці от червоні ягідки. Вони такі яскраві зараз серед білого снігу. Ну і сад, сад засніжений, дрімає під білосніжною ковдрою. Ось так виглядає город. На городі сніг лежить, все покрито снігом, малина. А ось опори для огірків, ми їх так не прибрали, залишили. Ну, не прибрали їх, вирішили, що може пригодяться в цьому році. Ну і ось обрізали деякі дерева, це обрізані гілки лежать, які теж ми не встигли перерізати, товщі забрати на дрова, а тоненькі на розпал залишити. Ну, так вони і лежать на городі. Ну, прийдеться весною вже це робити. Швидко стали морози, і отож дощ то ледяний пішов. Ну, в общем, все залишилося. Але я зараз не з-за того вийшла на город і вийшла показати вам он там далі біля жовтого вулика, там і персики, там і нектарини. І от я собі думаю, як вони перенесуть оцю погоду. От. Ну, будемо надіятися, що це для них випробування буде посильне. Тож, дорогі друзі, всім бажаю сили перенести зиму і зустріти здоровими, радісними весну. Перевіряла кормушки, хотіла подивитися і подивіться, он сидить під кормушкою. Це ж чатує. Марта, іди сюди. Ну от, такі вони у нас котіщиці. Заберу зараз. Ну, а горобці он там всі на вишні. Марті ще, ходім. Он вони там сидять, бачите? Повтікали. І правильно зробили.
Дорогі друзі, ну от я в будинку зараз, світла у нас немає. Акваріум без світла. Е- і я зараз своїм пернатим буду готувати смакоту. Як ви бачите, я ось приготувала кокосову стружку, льон насіння, кунжут насіння, ну і гарбузове насіння у мене трохи ще є. Я їм видаю порціонно кожного дня у морози іще і гарбузове насіння. Тож зараз їм насиплю цю мисочку і разом з вами понесемо у кормушку. Ну, ось насипала насіння кунжуту, кокосової стружки трохи, трохи льону насіння. Ну і ще зараз жменьку положу гарбузового насіння. От, і понесемо в кормушечки для того, щоб вони, красунчики наші пернаті, поснідали. Ну і на обід їм хватить, і на вечерю. Окрім цього, там же ще кукурузка є у них. Тож, ходімо годувати пташок. А вони там уже їдять кукурузку. От. І синички прилітають. О, позлітали скільки. Ну, поки мене немає, то вони собі тут смакують. От зараз я цю мисочку висиплю сюди. Отак от. І нехай снідають собі. І їм буде легше. Дорогі друзі, не забувайте про те, що на дворі холодно, і що нашим пташкам холодно, і тим тваринам холодно, які залишилися без дому. Тому підгодуйте. Якщо можете, заберіть додому. Якщо можете, допоможіть якось інакше. Ну, давайте залишатися людьми добрими, сердечними, такими, як ми є. Дорогі друзі, і ще раз вам до побачення, до нових зустрічей. Будьте здорові і всього вам найкращого в цьому житті. Дружно чекаємо весну.